Батько вдома, слава Богу. Нормально, все хорошо, все добре. О.
Власне, розкажіть, будь ласка, з якої ви бригади, як ви потрапили в полон, коли потрапили?
В двадцять другому році Маріупольська частина триста п'ятдесят сім Нацгвардії, дванадцята бригада. Що я ще хочу сказати, що наших дуже багато хлопців там з нашої бригади в полоні зараз. Дуже хоро-, дуже хочу, щоб поміняли їх. Багато побратимів.
Скажіть, будь ласка, як взагалі сьогодні відбувався обмін? Чи знали ви, куди вас везуть? Як це все відбувалося?
Ні, нам нічого не сказали, тільки тоді.
Є хто курить?
Є. Вночі.
Будете курити?
Вночі, прошлої ночі сказали.
Дякую.
Ви на обмін.
Тільки діліться, да, будь ласка. Тримайте.
З якого, ще раз скажіть, з якого числа ви були? Ви виходили з
Теж привезли.
А, а можеш ще раз показати, будь ласка? Дякую. Як зберегли взагалі його? Як його зберегли? Покажи, будь ласка.
В рукаві ось.
Блін, кайов.
Ми його ось так поклали.
Просто кайов.
Ні, не курить.
І вони не знайшли. І такі ж.
Разрешите, чтобы покурить? Рідненький забрав.
Супер.
Розкажіть е, про цей прапор, типу.
Как я его привез?
Так.
Я его привез в кармане здесь. Порвал его, ну, нашел. Зачем им там оставлять его? Рідненький наш прапор вернув додому, на Україну.
Е, які відчуття взагалі в тебе?
Как сказать правильно? Их, ну, я не могу найти, правильно подобрать слова даже.
Що, як вам вдома?
Не верится, честно. Не верится вообще.
Рідним подзвонили вже?
Да, Женя набрал только что.
Як вони, довольні?
В шоке.
<laughs> Як відчуття?
Даже еще не знаю, честно.
Вітаємо вас вдома, хлопці.
Дякую. Дякую.
<laughs> Давайте, тримайте.